Здравствуйте, глядачі і підписчики мого каналу. Всім привіт! Дуже часто запитуєте: Леня, а як ви проводите свій відпочинок? Покажи. Ну, от хочу вам показати, як я сім'ю вивіз на відпочинок. Бачите, набрали добрячків, сидимо в холодочку, гарно, як на травички. Ну, коли в нас хтось віддиха, тоді в нас хтось робить. А сьогодні в нас робить саме Катюха. Приїхали ми косити другий укос люцерни. Не думавши, не гадавши. Каже дружина, поїхали глянемо на люцерку. Я кажу, та що на неї ще дивитися? Ми її тільки скосили, ту люцерку, наче тільки запакували все, всі тут того времени пройшло. Приїжджаємо, а вона цвіте. Цвіте повним ходом. Є, звісно, містами така сантиметрів 40, містами сантиметрів 15-20. Ну, цвіт викинула, цвіт вона викинула. Вже більше з неї зросту не буде. Ну і що? Сьогодні прийняли рішення. Каже, поїхали валити, косити. Ну отак. Ну, рішили, ми виїдемо, трошки віддихнемо. Такий в нас отдих, бачите. У селі, звісно, дуже покою нема. Дуже такого віддиху, як такового, нема. Бо в селі один день годує рік. Так що, бачите, поки йдуть такі заготовка сіна, ну оце все. Уборка, посівна, ну все отак, поки день, ніколи віддихати. Тупо ніколи. Бувають у нас такі времена, що ми можемо вирватися на море, це у нас в основному коли ми? Серпень місяць. Оце ми можемо поїхати на море. Цей рік, звісно, не знаємо, чи ми будемо їхати на море, чи не будемо, бо маємо дві коровки. Ну, вже дуже не відлучиться, подивимося. Покаже воно. От такі діли. Ну нічого, пішліть, я вам покажу, яка люцерочка. Трохи побалакаємо. Хочеться мені порозмовляти, трохи розказати вам за косілку. Дуже там питаєте, косілку, Леня, сегментну, роторну, підскажи, порадь. Я хочу вам розказати свою історію про косілку, як я її придбав. Ну, в общем-то, може це комусь буде цікаво і корисно така моя розповідь. Пішли глянемо на люцерочку. Яка люцерочка? Молодець, вона, ну, любителька. Ну, що я можу зробити, мужики? Не думайте, що заставляю дитину сідати в трактор і кататися. Вона в нас з самого малку така. Де ми, туди й вона, з самого дитинства. Понімаєте? Так що тут не віднять, ні дать. Це ж таке. Комусь, звісно, попаде дружина. Я думаю, якби тільки не дураку, як про мене батька, щоб тільки не обіжав, саме головне. А так комусь одному повезе. Пішліть, покажу, що вже цвіте повним ходом.
Цвіте вона, ось дивіться як. Цвіт кинула і кинула масово цвіт. Ну, нема сенсу далі її держати. Було прийнято рішення валити. Це другий укос. Ну, сказати, щоб він такий, воно хоч і дощі йшли і все, сказати, що такий шикарний. Ні, не шикарний. Такий, я вважаю, слабенький. Ну, в принципі, дивіться, ось як стану, вона містами вище коліна. Я вважаю, саме раз. Якщо ми перший укос косили, по поясу нам її була люцерка, то цей такий уберемо більш-менш ніжненький, хороша буде сінце. Ось такі діла. Так, питаєте по косілки. Свою думку розкажи, підскажи. Хочу вам розказати історію таку. У мене косілка 2006 року. Я, в общем-то, купив трактор і буквально в перший рік роботи я купив косу. Теж був такий вибір передо мною стояв. Тоді були в основному сегментні косілки. В нашому районі, взагалі, в районі не було роторки. Вони тільки-тільки входили, тільки появлялися. Роторка на те время стояла, в общем-то, курс долара був 5,6, якщо я сповню на цьому, то стояла вона 1600 доларів. Стояла роторка. Сегментну косілку можна було купити за 1200 гривень. Ну, це буквально там 200 баксів стояла сегментна косілка. Сегментних було повно, усе. Ну і теж, як, конкуренція теж, як завжди, знаєте, велика конкуренція. Все одно хотілося щось заробити. Не тільки ж ми купляємо цю техніку для того, щоб для себе. Щось для себе, щось якусь копієчку заробити, поїхати на цьому. Ну і я, звісно, напозичав щось грошей, ну це капець. Такий теж молодий, дуже робот не було. На ту зарплату, яку я робив, у мене зарплата була 250 гривень тоді на роботі. Щоб за такі гроші купити таку косілку, в общем-то, позичив я грошей і все. І їду, беру косілку. Роторку, от тільки роторку. Не хотілося ні смяту, ні нічого. То коли я взяв, привіз додому, то всі ті хлопці, в яких були сегментні, крутили, звісно, мені вокруг виска. Кажуть, ти взагалі, Льонька, з ума зійшов. Коли ти ті гроші такі відробиш на тій косі, ну, нереально такі гроші на цьому. Ну, хоча, як показала практика, я куфатив, молодий, здоровий. В общем-то, я косілку відбив у перший сезон. Я, в общем-то, як виїхав в 6 часов утра і заїхав в 10 часов вечора нею. В общем-то, шмалив, це капець. Вона, як порівняти сегментна роторка, ну роторка — це небо й земля. Їй нема преград. Вона шмале, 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 ну, це красота. Ота зараз Катюха на даний момент ходить четвертою скоростю. Дівчина не в напряг, ніде нічого, без питань. Вона катається тільки та і все. Без всяких цих.
То сегментна вам би такого дозволить не дала. Тільки десь бугорок піймала, тільки землі піймали, вона стала, вона зажовує. Ну я ж кажу, мені косили. Сегментну, то я знаю, що таке сегментна сіялка. Так що, хто я сі думає, що купляти, я рекомендую всім. Лучше викиньте ті гроші, ну беріть, звісно, роторку. Роторка – це вещь. Ну, звісно, перший сезон я відробив косілку, повністю віддав долги, розчитався. І плюс заробив на плуг. Отакий в мене був перший рік. Ну, звісно, зараз таких немає заробітків. Зараз така косілка в мене служить для себе, для свого вжитку. А тоді таке було, отакі були в нас ці. Ну, тоді люди коров тримали. Тоді в кожному селі по 2-3 череди було. Ну, обалдеть, ви що. Як заїхав в село, то хоч і ночуй було в ньому. Люди не випускали. Бо я ж кажу, одна роторка була в районі. Навіть не було ні в організації не було, ні в совхозі не було роторку. Навіть просили, як, наймали, навіть в совхозі косив люцерку. Представляєте? Отаким цим. Отакий був ажіотаж на цю косу. Так що я думаю, я отим друзям своїм чи недругам, які крутили мені воском голови і прямо очі казали, що ти твориш, де що ти такі гроші віддаєш за ту косу. Я вважаю, я їм в те время доказав, що роторка – це я роторка. Ну, такі. Ну нічого. Такі, ми вже поки ми з вами балакаємо, Катюха вже докошує, пішли глянемо, яка вже бровка осталася. Бачите, я ж кажу, нею може користуватися, ну, дитину посадив, і вона собі коса спокійно, дивіться, які покосики, красота, все, пісня. Ну, лялечка. Так би дівчина, ну як, не спеціаліст, сегментної косілки так би не покосила. Це я вам кажу, як воно є. Якщо хто, звісно, вважає, що я прав чи не прав, пишіть, коментуйте в коментах. Я, ну, завжди радий почути вашу думку, як ви думаєте. Ну, вже бачите, вже ще той, що докосили. Така красота. Ну нічого. А кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Пока-пока. І приємного перегляду.